Вітаю! Я Леонід Цехановський. Реактивна авіація – кохана дитина ХХ століття. Перші романтичні спроби зробити реактивні літаки почались в переддень Другої світової війни. Кінець 19-го і початок 20-го століття – це був час видатних досягнень німецької інженерної думки у всіх можливих напрямках. Підводні човни з повітрянезалежними двигунами зробили німці. Працювали вони на керосині і перекисі водню як окислювачі. Все просто і зрозуміло, тільки не всі змогли зробити. Краще сказати зробити, повторити німецькі досягнення змогли, а експлуатувати – ні. Прошу вас підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео. Всі посилання є під відео. Перекис водню – дуже небезпечна штука. В низькій концентрації, розведений водою, він продається в аптеках для дезінфекції рук. А для повітрянезалежного двигуна потрібен перекис водню з частотою 96-98%, а інші 2-4% – це вода. Краще мати 98% чистоти, а він в такому вигляді більш стійкий і безпечний. А при концентрації 90-95% він схильний до розпаду. Молекула H2O2 розпадається на молекулу води H2O і атом кисню О з виділенням великої кількості тепла. До того ж, існують каталізатори розпаду. Це речовини, що прискорюють хімічні реакції в сотні разів, а самі в них участі не беруть. Для перекису водню це окисли заліза, ну, в народі на них кажуть іржа, і мастила на основі нафти. Самої маленької їх кількості достатньо, щоб прискорити реакцію в сотні разів розпаду перекису водню. Особливо, якщо його концентрація менше 96-98%. Німці в 40-ві роки минулого століття могли би випускати перекис водню 98% чистоти, а весь інший світ не міг 90-95% і ніяк інше. Високий рівень інженерної культури німецької промисловості дозволив будувати підводні човни повітрянезалежні і торпеди на такому пальному. Вони не залишали бульбашок, не було демаскуючого сліду, це були дуже хороші човни і торпеди. Після Другої світової війни Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Радянський Союз мали такі трофейні повітряно-незалежні підводні човни і торпеди повітряно-незалежні. І спробували повторити ці досягнення. Велика Британія і США швидко відмовились від ідеї побудувати такі підводні човни і торпеди. А СРСР побудував і торпеди, і човни, скопіював. От тільки згоріли вони від пожеж. Причина – низька культура виробництва і низька культура експлуатації.
Маленького п'ятна іржі на фланцях або слідів мастила, ну протерти щонебудь ганчіркою з слідами мастила. Достатньо, щоби починався розпад перекисю водню, нагрів, вибух, пожежа. Останній підводний човен СРСР з повітряно-незалежним двигуном згорів на початку 50-х років при виході з бухти Севастополя, 200 метрів відійшли від берега, почалась пожежа, вибух, вспіли повернути назад і викинутись на пляж. Екіпаж врятувався, підводний човен згорів. А повітрянезалежні торпеди, так звані практичні торпеди, зняли з озброєння в Радянському Союзі тільки в Росії, краще сказати, тільки після загибелі атомного підводного човна «Курськ». Цей човен для високої китайської делегації повинен був зробити показовий запуск такої торпеди на навчання. А перед запуском в об'єм баків перекису водню і керосину підкачується повітря до 10 атмосфер, щоб краще вони подавались в двигун. Є графіки технологічних операцій перед пуском, все збігається до секунд. В повітрі, в стиснутому повітрі були сліди мастила. Таке буває при старих і погано працюючих компресорах. Торпеда вибухнула перед завантаженням в торпедний апарат. Хвостовик пробив в переборці першого торпедного відсіку діру і пробив між другим і третім відсіком діру. Продукти горіння за долі секунди отруїли всіх в перших трьох відсіках, потім здетонували від вогню торпеди всі інші, що були в торпедному відсіку. Човен загинув. Росіяни зняли з озброєння такі торпеди на перекисі водню тільки через 18 років після аварії. А про ці причини знали всі, одразу знали всі, розуміли. І космічну ракету Фау-2 запустили перші німці. Всі ракети, що піднімаються вище 100 кілометрів, ми зараз називаємо космічними. Значить, першу космічну ракету в світі зробив Вернер фон Браун, це була Фау-2. І вся світова космонавтика, маю сказати, аж до Ілона Маска. До Ілона Маска. Це розвиток ідеї німецького конструктора Вернера фон Брауна. Геніального німецького інженера, він був нацистом, ну так сказати, на всю голову конченим, так. Але СССР і США захопили заводи, де випускались ракети Фау-2, готові ракети, двигуни, частини, і вивезли все це до себе. Хто що захопив? А Вернер фон Браун в 45-му році сховався І прийшов до американців. Вони дали йому конструкторське бюро і заводи для продовження ракетної програми. Громадянство США йому не дали через його політичні погляди. А в СРСР всі ракетні трофеї передали видатному конструктору Сергію Павловичу Корольову, нашому земляку-українцю, між іншим. Корольов запустив перший спутник в 1957 році, перший в світі. А в Конгресі США були дуже обурені і провели спеціальні слухання. Запитали у конструктора Брауна, що не доставало цьому Брауну для першості, американської першості в запуску супутника. Браун прийшов на засідання комісії, вислухав всі образи, всі звинувачення і сказав одну фразу. Сполученим Штатам не доставало Корольова, бо він кращий конструктор від фон Брауна. На цьому всі слухання були завершені. Так от, повертаючись до реактивної авіації, хочу сказати, перша романтична проба пера конструкторів відбулась в кінці 30-х років ХХ століття. І найбільші успіхи там були також у німецьких інженерів. Слід згадати реактивні літаки Хенкель 111, 178, 280, це німецькі. Італійський літак реактивний Капроні-Капроні N1. Британський Глобстер Е28/39. Особливо ми вкажемо на німецький Me-262 Месершмітт. Це єдиний реактивний літак, що випускався серійно і воював у Другій світовій війні. Мав значну перевагу в швидкості над противником, і це було одночасно його недоліком, тому що зброя його залишалась стара, кулемети й гармати. Кращий радянський ас Кожедуб, українець між іншим, зустрівся в квітні 45-го року в бою з ними. Це була пара Me-262. Кожедуб з напарником були на винищувачах Ла-5ФН, це найкращий винищувач СРСР у Другій світовій війні, самі швидкі. Описав бій Кожедуб так. Побачили пару німецьких літаків здалека. Вони йшли на великій швидкості і залишали за собою інверсійний слід. Демаскували вони. Атакували німці пару Кожедуба зверху і на великій швидкості, з великої дистанції. Літаки, він їх каже, що він їх навіть не зрозумів, що це за літаки. З великої дистанції вони відкрили вогонь, не влучили, дуже швидко проскочили пару Ла-5ФН і одразу покинули простір бою. Кожедуб казав, що вони навіть не встигли зробити маневр на ухилення від обстрілу, тому що не чекали такої великої швидкості зближення. Ще ми можемо згадати радянський ракетний літак Бі-1. Він мав ракетний двигун, саме був ракетний літак. Ракетний двигун, окислювачем була азотна кислота, паливом керосин. Вперше він полетів літом 42-го року, розбився 27 березня 43-го року. Пілот Григорій Бахчиванджі загинув.
А вже після Другої світової війни всі почали освоювати творчі успіхи німецьких конструкторів. Тому і літаки були дуже схожі. Наприклад, F-86 Sabre США і радянський Міг-15 схожі як близнюки. Тільки F-86 мав трошки більшу каплевидну форму. Про подальший розвиток реактивної авіації ми поговоримо в наступних відео. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте, заходьте на Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення.